Марка цегли та як вона впливає на ціну. Це у нас марка М сімдесят п'ять. Діма, що таке марка М сімдесят п'ять?
Ну ж послухайте, на відео буде чуть, як вона, ну вона не дзвонить взагалі. Чуєте?
Ага, як впливає марка на ціну? І що таке ма-, марка? Що таке марка, простими словами?
Марка. Міцність на стис. Це скільки нагрузки на, ну, ж- нажим буде витримати цегла.
Угу. Як, це те навантаження, яке вона витримує на один сантиметр квадратний. Тобто вона, ця цегла витримує сімдесят п'ять кілограм на сантиметр квадратний. Ціна у неї з доставкою шість гривень двадцять копійок. Наприклад, якщо дивитися на цю цеглу черкаську, тут марка М сто, ціна в неї сім п'ятдесят з доставкою фурною нормою. Бачите, як вона виглядає? Вона вже виглядає значно краще.
Да, ну тут уже чуть бодрішенько, да.
В неї вже є звук характерний, ну, Дім, постучи. Бачите, вже присутня марка.
Ну, що ж.
Якщо дивитися там на сто двадцять п'ятку, зараз вам її покажу, ми її показували попе-, в попередньому відео. Ось це у нас сто двадцять п'ятка. І тут взагалі одразу чутно звук. Тому так марка впливає на ціну і якість.